Неподалік від церкви жили Березинські. Це було одне з найкращих господарств у селі. Велика хата, як і в інші селянські хати, складалася з двох кімнат і сіней. Одна чорна призначалася для щоденного вжитку, друга світлиця використовувалася на свято або при якихось важливих для родини оказіях. Двері, понабивані кілками, були міцні, немов у якомусь укріпленні. Хата ця служила родині Березинських вже протягом кількох поколінь, і кожне з них прикрашало її як могло. Хист до того мали всі, крім всіляких розписів на стінах, найбільшою окрасою хати були меблі. Витвір членів родини, які дбали, щоб вони були не тільки сильні, але й гарні. Посередині стояв стіл, ніжки якого були орнаментовано викладені з, пласт... з пластинок ясена, пам'ять по дідусеві, що помер нещодавно. Довкола стільчики з різьбленим опертям, під стінами лави, в кутку коло печі прядильниця, намисник, на ньому різний дерев'яний посуд, вирізблений вправною рукою, поруч терлиця. Почесне місце займала скриня, окраса і гордість кожної української хати, з хустинами, запасками, вишиваними сорочками, спідницями, корсетами, іншими прекрасними речима, виготовленими жінками в довгі осінні й зимові вечори. У куті майже під стелею висів образ Матері Божої, старий, почорнілий у візантійському стилі, пензля якогось мандрівного маляра. Очі Богоматері гляділи тепло, з материнською любов'ю на цю чесну працьовиту родину і, здавалось, освітлювали тьмяне нутро хати. Господарство видавалось на перший погляд досить заможним, хоча, приглянувшись ближче, можна було побачити дбайливо замасковану амбітними господарями збіднілість. Той, хто знав цю родину довше, не міг не помітити зменшення з роками худібки і коней, гордості кожного лемка, мірила його заможності. Давалася взнаки попри інші причини, скажімо, немалі податки, передчасна смерть Степана Березинського, що впала раптово на цю родину. Вдова, хоч і була жінкою енергійною, дати собі ради не могла. Діти, сама дрібота, лишень Михасикові, найстаршому чотирнадцять. У другому шлюбі, до якого її пан присилував, не повелося. Василь Музика, на відміну від Степана, був малоініціативним, боязким. Літами переважав небіжчика, не мав доброго здоров'я. Тож господарка поступово занепадала.
Усі зраділи, коли пан взяв Михася до двору за козачка. І наїсться дитина, і навчиться чогось, і, може, чимось родині пособить. Най... Найменше тішилось з цього мати, наче її серце віщувало якесь нещастя. А любила його найдужче з усіх дітей, високий, чорнявий, з великими синіми очима, викабаний батько. Вже змалку виказував велику охоту до праці і науки. На десятому році життя вільно читав церковні книги. Старенький дяк Микола не раз казав, що Михась його заступить. Пан отець, з дітьми якого Михась змалку товаришував, любив його, мабуть, не менше, ніж своїх дітей. Часто ставив його їм за приклад. Він багато розповідав дітям про козаків, про їхні подвиги, про руських князів, і в ніжній душі Михася слова ті знаходили якнайщиріший відгук. Усі в минулому в уяві хлопчика були лицарями й героями. Чи не, чи не через це ненавидів буденність, виполену підло, підлотою та людськими кривдами. Особливо боліло його серденько від кривд, які зазнавала мати. З літами, коли панський козачок глибше почав відчувати своє приниження, ця ненависть зросла.